Важко прийняти такий результат. Ну, я думаю, що по грі ми там не заслуговували на поразку, але там і дуже на перемогу не заслуговували, бо якість була дійсно сьогодні не найкраща. Але знову ж таки, враховуючи кількість втрат і по ходу матча ці втрати були. Я думаю, що в цілому результат непоганий, але не результат, а якість гри. Але, ну, враховуючи всі ці проблеми, але так.
Ви кажете, що якість була не найкраща. Головні причини того, чому Карпати сьогодні не були схожими на себе, так як вони виглядали в попередньому матчі?
Ну, умовно кажучи, заберіть у Динамо Києва три центральні захисники, заберіть там у Ярмоленко, умовно, у нас же ще сьогодні не грав Очеретько, заберіть по ходу гри основного інсайда і основного вінгера, які попросили заміни. Ну, я думаю, що це 7-8 чоловік, то вже інший малюнок гри. Але проблема не в тому, що ті, хто грали, вони неякісно це виконували свою роботу. Просто проблема в тому, що багато хто умовно грав не в звичних для себе умовах, там, позиції, точки, бо враховуючи те, що які у нас були зміни, то ми не могли сьогодні вимагати те, що ми зазвичай просимо в розвитку на м'ячі, бо дуже великі перебудови приходилося б робити.
Сьогодні так склалося, що власне ці гравці, які вийшли на нетипових для себе позиціях, чи загалом задоволені ви їхньою грою, зокрема той же Танда, який грав в центрі оборони, проявляє себе вкотре як універсальний футболіст, чи впорався він з завданням? Ну, напевне, епізод на останніх хвилинах ключовий, так, але крім цього, наскільки він якісно виглядає?
Ну, якщо не брати момент останньої хвилини, то дуже якісно, дуже якісно. І мені сподобалося те, що він робив на м'ячі, те, як він вів боротьбу, і багато Колос грає вертикально, то, в принципі, він зміг це нейтралізувати, але розуміємо, що він не центральний захисник, тому такі помилки допускаємо.
Будь ласка.
До речі, на рахунок Танди, сьогодні саме він вийшов в центр захисту. Як довго обирали, між ким обирали і чому довірили саме йому сьогодні?
Ну, обирали до вчорашнього дня, бо думали. І, чесно кажучи, якщо б це був не такий матч, не кінець сезону, то грав би Киричок би 100%, але розуміємо, наскільки високий тиск був в цьому матчі. І Ну, обирали, <clears throat> також думали про Пабло, але дивилися на тижні і бачили, що я побачив в Танді, напевно, більше впевненості в тому, що він може зіграти в цій позиції. І кажу, що думали про Мірошниченка, але у нас і на флангах немає альтернативи. Тому лишилося на цю гру у нас три номінальних захисники, і тому обирати було, потрібно було щось вигадувати, так скажу.
Чи є запитання? Попереду останній поєдинок сезону. Ситуація так складається, що тепер не все залежить від Карпат, але в будь-якому разі це хороша нагода подякувати вболівальникам за сезон, так, в матчі з Зорею. Наскільки це буде для Карпат останній бій?
Ну, не все залежить від Карпат. Ну, я думаю, що потрібно до останнього вірити в себе, вірити в ідею, вболівальників, в команду, і тоді все буде так, як має бути, і все буде добре. Тому хочемо побачити вболівальників на горі і будемо грати для них і віддаватися з першої до останньої хвилини.
Ну, за планом нашим не так складалося. Спочатку Карпати виглядали переконливіше, і ми десь поступалися. Ну, з хвилини 20-ї ми вирівняли гру. І можна сказати, що Карпати навіть не створили якихось таких моментів. Ми готувалися, Карпати дуже гарні в атаці, але сьогодні ми не скажемо, щоб вони так багато загроз створили. Наша команда справилась, не враховуючи перші хвилини, там перші 15-20 хвилин. Так що, ну, я думаю, ця перемога йде нам на, ну, як, ми заслуговуємо на цю перемогу, да, може і нічийний результат був би, але на поразку точно ми не награли.
Перед грою у вас 10-те місце, ви не вилітаєте, за вищі позиції не боретесь. Де знайшли мотивацію? Команда сьогодні була надзвичайно заряджена.
Ну, дивіться, команда не вигравала скільки вдома, це раз. І скільки команда була в пригніченому стані морально, коли, ну, були вже на 14 місці на цьому. І сьогодні тільки мотивація йшла із-за того, що ви повинні бути мужчинами на полі. І президент дуже класно змотивував завдяки вашому сайту. Ви виставили таку фотку класну, що президент швидко знайшов мотивацію. Ви виставили лев, який топче пшеницю. Це було дуже негарно, некрасиво. Тому що, ну, лев, який топче хліб, це якось так. Ну, ми зараз можемо виставити фотку, комбайн, який переїжджає лева. Типу того.
У вас була така ідея, така невеличка, Василь казав, що були такі задуми.
То, ні, ну це було таке, ви не звернули увагу, але це вийшло неетично. Президент мені вислав цю фото, і ми змотивували хлопців іменно завдяки от цьому посту.
Ви грали зараз з Кривбасом, виграли зараз з Карпатами. В порівнянні ці поєдинки по відчуттях, де було складніше, де було цікавіше?
Наверно, в Кривбасі було складніше, тому що там був тиск результату, ми тоді ще були, не гарантували собі. Сьогодні ми розуміли, що щось, якщо станеться, нічого страшного. Нам головне було грати з достоїнством і з честю. Але нам не давило результат. Там було набагато важливіше в плані тиску на результат, того що ми могли і бути внизу. Ну, зараз, слава Богу, ми можемо радіти.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».